Сьогодні із робочим візитом Луцьк відвідав міністр молоді та спорту України, президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт. Дводенна програма перебування на Волині розпочалася із офіційної зустрічі із представниками влади області та міста, спортивною громадськістю в обласній раді.
За три роки перебування на посаді міністра молоді та спорту України Вадим Гутцайт вперше відвідав Volyn. Хоча така поїздка планувалася ще до війни. Під час короткої першої зустрічі керівники області та міста ознайомили Вадима Гутцайта зі спортивною інфраструктурою Волині, проаналізували основні здобутки за останні роки. Також відзначили про розпочате будівництво нових потужних спортивних локацій як в Луцьку, так і області, яке через війну наразі призупинене.
Ну, те, що я побачив, що дуже приємно, що Volyn розвивається в спортивному напрямку, що до війни було багато чого зроблено, є, і є плани, і були плани на розвиток фізичної культури та спорту для дитячо-юнацьких спортивних шкіл, для членів збірної команди і взагалі для спорту для всіх, для тих, хто хоче просто приходити і займатися спортом, тому що було до війни багато програм президента. І магніти президента будувалися, спортивні е, палаци спорту, і басейни, і льодові арени, і льодова програма будівництва льодових е, майданчиків теж для наших спортсменів. На жаль, це війна зупинила, але те, що ви кажете, ви праві, на сьогоднішній день триста сорок чотири спортивні об'єкти вже зруйновані по всій Україні, і окуповані, і, на жаль, кожного дня ми теж е, десь в яких регіонах втрачаємо наші спортивні об'єкти, але зараз, зараз, якщо є можливість на місцевому рівні, що, звісно, поновлення, потрібно поновлювати цю спортивну інфраструктуру, тому що потрібно, щоб було де займатися спортом всім верствам населення.
Продовження зустрічі відбулось уже у сесійній залі обласної ради, куди прийшли багато спортсменів, учасників Олімпійських ігор, тренерів, керівників різних федерацій та спортивних установ, ветеранів спорту, аби поспілкуватися з міністром та підняти важливі і проблемні питання, серед яких підтримка спортсменів, розбудова інфраструктури для занять масовим спортом. Як зазначив Вадим Гутцайт, важливо, щоб спортсмени мали можливість повноцінно тренуватись та гідно виступати на світових першостях. Поінформував спортивну громадськість Волині про останні здобутки та перемоги на світових та європейських першостях. Разом з тим зазначив про потужну роботу його міністерства щодо недопущення збірних Росії та Білорусі на міжнародні змагання та Олімпійські ігри, які відбудуться уже наступного року. Сьогодні триває активна підготовка до них, і українські спортсмени здобули тридцять три ліцензії.
Дуже хочеться мені, чесно кажучи, щоб з Волині теж було багато учасників Олімпійських ігор, багато ліцензій. І зараз ми спілкувалися з місцевою владою. Що потрібно зробити, що потрібно надати ще, що для того, щоб і, і дітям було де займатися спортом, і щоб і спортсмени отримували заробітну платню і якусь фінансову підтримку, і щоб закуповувалось обладнання, і щоб відновлювалася інфраструктура. Ми всі розуміємо, що зараз це складно зробити під час війни, але все рівно потрібно робити. Якщо зараз це не робити, то, то ми втратимо спорт.
Міністр подякував присутнім керівникам, спортсменам, тренерам за розуміння та, незважаючи на труднощі, вміння досягати вагомих результатів. Окремих нагородив грамотами та подяками. Посвідчення заслуженого тренера України отримав Микола Білера, викладач Волинської дитячо-юнацької спортивної школи осіб з інвалідністю та її директор Андрій Рожок за перемогу його спортсмена Ярослава Окапінського на чемпіонаті світу.
Під час зустрічі з міністром піднімалося питання лижеролерної траси. Я як директор школи Волинської обласної дитячо-юнацької для осіб з інвалідністю, в нас цей вид розвивається. Ми безпосередньо зацікавлені в цьому. Чому? Бо, припустимо, якщо зимою діти можуть виїхати на збори в той самий Тисовець чи Західно-реабілітаційно-спортивний центр, то літом питання лижоролерної траси, воно дуже актуальне.
Візит міністра молоді та спорту важливий для регіону, адже в ході такої зустрічі вирішується багато питань, які сприятимуть розбудові волинського спорту.
Ми будемо відвідувати ті місця, де не завершені об'єкти спортивні, і зрештою, де ми плануємо зробити дійсно гарну олімпійську базу. Після перемоги дійсно буде розвиватися наша спортивна інфраструктура. Географічне розташування Волинської області сприяє тому, аби в подальшому дійсно тут був якраз центр олімпійського резерву, олімпійська база, навіть більша в рази, як база в Кончі-Заспі, яку всі знають. Тому ми плекаємо надію, земельні ділянки є, громади за, влада за. Будемо чекати на будівництво цієї бази.
Під час дводенного перебування на Волині Вадим Гутцайт відвідає окремі спортивні заклади Луцька та Волині. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.